Найскладніший етап ми будемо проживати з тринадцятого, він буде дуже токсичним. Це обстріли, це е, інтенсивніші наступальні дії.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях астрологиня та езотерик Анна Вергелес. І ми сьогодні поговоримо про другу половину березня. Чому вона така є важлива? Тому що починаються зовсім інші аспекти для України, і вам важливо розуміти, що зараз буде відбуватися. Військова ситуація максимально загострена, в нас дуже важкі, такі енергетично важкі дні. Всередині березня це шосте, сьоме, восьме, дев'яте. І що на нас чекає, коли вже почнеться цей переможний аспект у Залужного, коли нам трошки полегшає і найголовніше, коли будуть якісь переможні моменти на полі бою. Вітаю!
Доброго дня. Давайте поговоримо про березень. І, власне, частину березня ми вже прожили з вами. І можна сказати, наскільки це було можливо, а перша частина березня, перша половина березня, вона була ну, сприятлива і легка, знову ж таки, наскільки це можливо у ситуації війни. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що зараз діє такий е, принцип середньої температури по палаті, і наше добре – це не те добре, яке було раніше. А, зараз дуже активно працює планета Нептун і знак Риб, і це означає, що до двадцять другого березня, тобто до того моменту, як у нас Сонце переходить у знак Овна, і у нас буде новий місяць у Овні, дуже багато процесів будуть від нас закриті. І ось таке відчуття, що ніби ми у якомусь підвішеному такому стані, ми не розуміємо, що відбувається до кінця. Ніби хочеться якихось рішень, проривів, змін, а вони не відбуваються. Чому це так? Тому що зараз, я без перебільшення це можу сказати, ми не усвідомлюємо того об'єму змін, домовленостей, якихось дипломатичних зустрічей, які відбуваються за кулісами. Це Нептун, це риби, все закрито. І те, що відбувається зараз, зараз е, найбільші, скажімо так, е, граки на великому полі геополітики визначаються зі своїми позиціями. Е, вже після двадцять другого березня почнеться дуже-дуже активна фаза дій, тому що останні великі такі, скажімо, кити нашого світу, великі країни, такі як Китай, наприклад, будуть змушені вже Ну, визначитися зі своєю позицією, визначитися з тим, кого вони підтримують, кого не підтримують. Тому я можу без перебільшення сказати, що березень місяць у підручниках світової історії, історії України, березень дві тисячі двадцять третього року буде записаний як дуже важливий, якщо не вирішальний у ході цієї війни. Але зрозуміти це, побачити це ми зможемо набагато пізніше. Знову ж таки, тому що е, вся ця гра, вона відбувається за кулісами зараз. А якщо говорити про Україну і про те, що відбувається у нашій державі, а, найскладніший етап ми будемо проживати з тринадцятого по двадцять друге березня. Це знову ж таки, з одного боку, Нептун, незрозуміло, невизначено, дуже багато запитань, дуже багато, до речі, зараз буде проблем саме в інформаційному просторі, тому що оскільки немає чіткої інформації, на яку ми всі очікуємо, я, я би сказала, що буде дуже багато дезінформації, якихось намагань розхитати людей, таких, знаєте, подвійних заяв від політиків, і не лише в нашій державі, я маю на увазі міжнародну політику, від публічних діячів. І ці звернення, ця інформація, вона несе в собі непряму таку мету. Це або маніпуляція, або дослідження суспільного е, ставлення. Ну, типу, ми запускаємо щось і подивимося, як ви відреагуєте. А, тому, будь ласка, будьте дуже обережні у березні. А, не включайтеся, якщо це можливо, емоційно у інформаційний простір, тому що він буде дуже токсичним, дуже. І нас будуть розхитувати для того, щоб ми, ну, якомога більше енергії туди віддавали. Тому, будь ласка, намагайтеся берегти, знаєте, свою таку екологію, екологію свого простору.
Угу. Аня, дивись, ну, ти ж коли складала гороскоп України, да, на березень місяць, ти ж дивилася гороскопи інших країн і десь порівнювала. От скажи, що буде відбуватися, ми говоримо зараз за Україну, так, ми будемо потім дізнаватися жахливу правду. Добре, що половина не розуміє, що зараз відбувається. Скажи мені, будь ласка, от ти дивилася Росію, дивилася Китай, дивилася Євросоюз чи Америку. Що буде відбуватися в інших країнах, що буде впливати на нас ззовні?
Я, я вважаю, що в березні місяці усі країни, оскільки А, розумієте, березень, він характерний дуже е, важливим астрологічним, е, астрологічною тенденцією. Плутон, я говорила про це дуже багато, і на твоєму ефірі ми також говорили про перехід Плутону двадцять третього березня у знак Водолія.
Угу.
Плутон змінює знак, і це величезні геополітичні процеси, це зміна е, взагалі курсу розвитку суспільства Землі на найближчі двадцять років. І тому е, у березні місяці будуть відбуватися дуже важливі зміни е, саме політичного курсу великих країн. Тобто це і Китай, і Євросоюз, і ті ігроки, так, які ще не визначилися і не проголосили про свої рішення прямо щодо підтримки України, щодо підтримки взагалі е, світового порядку, який був. А вони будуть змушені це зробити. І якщо говорити про інтенсивність бойових дій, скажімо, в Україні, то з тринадцятого по двадцять друге березня ми можемо очікувати, ну, набагато більш щільної, скажімо так, набагато більш щільних подій, набагато більше, більш інтенсивних бойових дій, ніж ми бачили це у січні і у лютому.
Боже, куди ще щільніше?
А, то,
Тобто буде активізація по всій лінії фронту, але вона і так активна.
так. А справа в тому, що е, у, у цей проміжок часу, тобто окрім Нептуну, про який ми сказали, так, і окрім ось такої якоїсь незрозумілої, невизначеної ситуації до майже кінця березня, а нас чекає ще і підвищення інтенсивності бойових дій. Це обстріли, а це е, інтенсивніші наступальні дії з боку нашого ворога. І це більший вплив і вклад нашої армії, звичайно. Що тут можна сказати? А, ну, по-перше, для нас, для України буде дуже хорошою стратегія такої, знаєте, заплутування і туману також, тому що це Нептун, знову ж таки. І я би очікувала таких, знаєш, успішних диверсійних атак або операцій, якихось таких наших, так, з нашого боку, коли, наприклад, анонсується наступ на одному фронті або якась активність, а все відбувається зовсім інакше.
З нашого боку.
От якщо ми будемо діяти такими методами хитрими, диверсійними, такими непрямими, це дасть нам дуже-дуже хороші шанси відстояти себе, просунутися, закріпитися. І також це успішні операції на морі. Тобто все, що стосується для нас морських цілей противника, півострів Крим, якісь морські території, береги, мости, це все буде хорошими мішенями для нашої армії на березень. Тобто я зараз говорю про успішні стратегії для нас. Це не прямі, якісь такі, знаєш, ну, це е, бойові операції, які закриті. Тобто ми, ну, це коли щось там десь, якась бавовна сталася, а, а ніхто не розуміє, як це, звідки і хто це зробив.
Угу.
А, от березень, він дуже буде хороший саме для цього. Але треба розуміти, що і наш ворог також буде дуже підступним, і він також е, може, е, ну, скажімо, створити для нас таку неочікувану небезпеку. І знову ж таки, у період з тринадцятого по двадцять друге, ще раз повторю, що це більш щільна е, і більш інтенсивна кількість обстрілів, е, якихось атак піхотних саме. І е, я би сказала, ще є більша небезпека для Києва, тому що е, сьомого березня Сатурн переходить у знак Риб, і звідти він буде робити опозицію до Сонця в карті України. А Сонце – це президент, це верхівка, це ну, керівний склад країни і це столиця, центр міста. Тому я би сказала, що з тринадцятого по двадцять друге можуть бути якісь атаки нові на Київ. І це дуже складний час також і для президента нашого, і взагалі для верхівки. Після двадцять другого березня стане легше. Тобто ми вже, знаєш, це як, ну, начебто туман трошки розійдеться і вже буде зрозуміло взагалі, куди ситуація розвертається, що відбувається, які зміни, які рішення, вони будуть задекларовані, вони будуть проголошені. Я думаю, що якісь важливі заяви від нашого керівництва, від президента ми почуємо а, десь з двадцятого по двадцять друге березня, там якийсь план дій, куди ми рухаємося і так далі.
Угу.
А, і вже після двадцять другого а, насправді період набагато, а, я не скажу, що буде менш, менш інтенсив, менша інтенсивність на фронтах, але у всякому разі буде визначеність, а це дуже важливо, тому що цей період якоїсь такої невизначеності і очікування, він забирає дуже багато сил, він дуже тривожний, він дуже психологічно складний для людей. Я думаю, що ти погодишся зі мною. Зараз, ну, такий стан складний, тому що люди постійно у напрузі і очікуванні чогось.
Угу.
І ось е, зміна цього стану, вона відбувається після двадцять другого. У нас буде день весняного рівнодення, у нас буде новий місяць. Це дуже важливі точки, дуже оптимістичні, дуже хороші. І я думаю, що про це можна окремо поговорити, тому що у будь-якій ситуації нам потрібно шукати ресурс, нам потрібно шукати те, що нас підтримає, те, що нам дасть сили. І от точка, наприклад, весняного рівнодення – це дуже ресурсний момент. Це такий день сили, це день сонця, день, коли можна набрати більше енергії, коли можна проводити різні практики, які дають нам можливість протриматися і закласти якісь позитивні програми на майбутнє. А насправді я хочу сказати одну дуже важливу річ, що наш внутрішній стан сьогодні, от наскільки ми можемо себе зберегти у ресурсному стані психологічно, своїх дітей, свою родину, свій бізнес, свою роботу, це е, особиста відповідальність і особистий вклад кожної людини у нашу перемогу. Це дуже важливо. Тому я хочу ще раз сказати, що, будь ласка, в березні, особливо з тринадцятого по двадцять друге, намагайтеся трошки виходити з цього такого тяжкого, знаєте, схожого на болото інформаційного простору, тому що там зберегти е, свій такий нормальний психологічний стан дуже-дуже важко.
Аня, я хотіла ще запитати за Залужного. Я знаю, що ви розглядали неодноразово натальну карту Залужного. Ходять такі чутки, що саме в березні місяці розпочнеться його зоряний час, час перемог, в нього активізується дуже багато крутих аспектів. Ви дивилися, переглядали карту Зеленського, про що ти сьогодні говорила, що в нього будуть важкі моменти. Минулого року в нього в ті самі числа, до речі, були важкі моменти за його натальною картою, була загроза, небезпека його життю. Ну, це дві ключові такі персони, від яких залежить подальший хід війни. Що зараз ви бачили в натальній карті? І Залужного, і Зеленського?
Е, я можу сказати, е, з приводу Зеленського так, це дійсно правда. Минулого року весною в нього був такий момент складний. Е, ну, знову ж таки, я думаю, що ми не всю інформацію отримуємо там з приводу того, що відбувається у нього в житті, так? Але березень місяць, він дійсно складний, він може бути складний ще й з політичної точки зору для Зеленського. А, я би хотіла, знаєте, зробити такий акцент на, скоріше, на квітень. От якщо говорити про якісь позитивні моменти, так, про те, коли ми на, нарешті, насправді почнемо отримувати ті об'єми озброєння, які нам потрібні, всі ці прекрасні речі, які нам обіцяли і які нам так необхідні зараз. І коли в карті України починається період дійсно успіху, і а, успіху і на дипломатичному фронті такого, знаєш, хорошого, коли нас підтримують, і ми цю підтримку бачимо, відчуваємо. Це друга половина квітня. Тобто а, можливості а, контрнаступу, можливості отримання достатньої кількості зброї – це друга половина квітня. Березень – це активація, це загострення, це інтенсивність подій, це неприємні сюрпризи для ворога також. Ось це я забула сказати, хочу зараз на цьому наголосити, тому що Нептун – планета дуже неоднозначна. І я думаю, що якраз таки наша армія вже отримала якусь кількість зброї, яка буде використана дуже активно і стане дуже неприємною несподіванкою для нашого ворога вже у березні. Але основна частина тієї допомоги, на яку ми розраховуємо, яка нам дасть можливість нарешті нормально наступати і відвоювати свої території назад, це друга половина квітня і далі, там травень, червень.
Угу.
Тому ситуація така. Березень дійсно поворотний. Він складний, він дуже інтенсивний, він а, такий неоднозначний, тому що не все на поверхні, не все ми будемо розуміти і бачити, але тим не менше він дуже важливий, і от те, з чого ми почали, він поворотний, тому що через деякий час, і я думаю, що не скоро, ми отримаємо інформацію про якісь закулісні переговори, про якісь закулісні процеси, які відбувалися у березні. Я думаю, що зараз Україну і керівництво нашої держави будуть все більше і більше підштовхувати, тиснути навіть а, на якісь, знаєш, на переговори, на те, щоб сісти і почати якийсь мирний процес. І це не зовсім і навіть не завжди а, правильні для нас рішення. І тут також дуже важливо ось зберегти нашу позицію. Тому от березень він складний, а, але він складний тим, що ми не бачимо все, що відбувається насправді. А, і при цьому, знову ж таки, інтенсивні бойові дії а, всередині березня. Але ми все це пройдемо, друзі мої. Потрібно налаштовуватися на те, що ми вже пройшли більшу частину цієї війни. Ми вистояли, най, найскладніше це була зима. І е, зараз вже ми розуміємо, що е, ну, ми готові до всього.
Анічка, я хотіла запитати за такі позитивні моменти, так? І я ще хотіла запитати за весну взагалі. От як ти можеш охарактеризувати весну, чого нам очікувати в подальшому? <coughs>
Е, ну, я думаю, що про березень ми вже поговорили, і про квітень я, власне, сказала про те, що е, в квітні у нас починається нарешті е, такий дуже позитивний період, коли е, ми почнемо забирати назад свої території. Це друга половина квітня-травень. Це достатня нарешті кількість воєнної підтримки. Це якась така дуже відчутна допомога дипломатична, яка не на словах, а на ділі. І це нарешті, от кінець квітня, травень і червень, це нарешті якісь перші натяки або можливості насправді переговорний процес. Тобто не на шантаж, не на такий переговорний процес, який типу погоджуйтесь на всі наші умови, і тоді, можливо, ми там якось з вами будемо домовлятися. Ні. Тут буде дуже багато задіяно дипломатії і є велика-велика вирогідність того, що в кінці весни ми почнемо рухатися до миру. Це буде довгий процес, це буде довгий шлях, це не відбудеться за один день там, або за один навіть місяць, але це вже зрушення і це дійсно позитивні моменти. І окрім цього, що мені подобається, це те, що з травня місяця в гороскопі Росії починається складний період. Це, ну, це знову ж таки дає нам розуміння того, що ми можемо сподіватися і ми можемо очікувати дійсно хороших новин для України і для нас, тому що у Путіна, починаючи з травня, травень, червень, там показники втрати влади дуже серйозні. Я про це не один раз говорила. І його зірковий час, він завершився. От майже він вже дійшов до кінця. І чим ближче до травня і червня ми будемо бачити все більше і більше внутрішніх конфліктів. Внутрішніх конфліктів, коли е, цар е, втрачає владу, е, стає слабким, всі це розуміють. Це може бути не обов'язково фізична смерть або фізична втрата влади. Можливо, от такий найкращий для нього сценарій – це коли він залишається при владі таким, ну як, знаєш, номінальним представником, номінальним президентом, а країною керує зовсім інша людина або група людей. І там весною почнуться якісь серйозні проблеми, внутрішні проблеми, боротьба за владу, можливо, якісь протестні настрої, і їм, ну, їх увага, вона буде розвернута, ну, від нас до, до, до середини, так, до себе. Вони будуть намагатися навести порядок нарешті у своїй країні. І тому для нас це знову ж таки плюс, тому що вони будуть у слабкій позиції. Але тут є один, одна небезпека, тому що А знаєш, от щур, якого загнали в кут, і він розуміє, що все, кінець, він стає дуже неадекватним, він може бути, вести себе дуже агресивно. Тому, з одного боку, ми розуміємо, що травень-червень, там дуже складні політичні процеси всередині Росії будуть відбуватися, а з іншого боку, ну, це, це, це складно, тому що ми не знаємо, а хто там, власне, прийде до влади. Можливо, там прийде ще більш неадекватна людина, там дуже їх багато таких.
Mm.
От, але все одно ось ця нестабільність, вона для України дуже вигідна і дуже хороша.
Ти знаєш, дуже класно, що зараз е, всі е, майстри, е, всі політологи, всі військові експерти говорять про те, що в Росії вже лід тронувся, і це дає нам шанс на те, що цей жах скоро скінчиться. Аня, я тобі дуже вдячна за цей прогноз. Зараз хочу звернутися до всіх глядачів. Під цим відео ви бачите прикріплений коментар. В Бахмуті зараз відбувається пекло, і всі про це знають. Бойові дії ще загострюються. Попереду контрнаступ, але треба втримати позиції. Кожен з вас може стати частиною війська і допомогти тим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться під Бахмутом. Ми збираємо кошти на дві автівки для батальйону «Вінниця», який зараз знаходиться під Бахмутом. Їм потрібні автівки для того, щоб вивозити трьохсотих з лінії фронту, для того, щоб підвозити боєприпаси. Це бойові машини. Раніше вони отримували бойові машини, але ці автівки вже не придатні до виїзду або знаходяться в жахливому стані, їх треба ремонтувати. І ремонт так само займає велику кількість грошей. Родини бійців не можуть вже власним коштом покривати якісь затрати, тому вони звертаються до кожного глядача, до кожного небайдужого українця. Давайте разом наблизимо перемогу. Розумію, що ми кожного місяця донатимо Зе Ес У, і це правильно, бо ми маємо допомагати підтримувати нашу армію. Наразі хочу звернутися до вас, будь ласка, хто скільки може, хтось п'ятдесят гривень, хтось десять гривень, хтось сто гривень, але їм терміново потрібні ці автівки. Хлопці і дівчата зараз дуже складних, в надскладних умовах. Давайте їх підтримаємо, допоможемо зібрати на автівки. Все знаходиться в описі під цим відео. Анечка, я дуже вдячна тобі за те, що ти вийшла зараз з нами на зв'язок. До нових зустрічей, до зустрічі на каналі Арканум і на твоєму особистому каналі. Підписуйтеся на канал, на канал Анни Вергелес, там дуже багато цікавого. В мене на цьому все. Прощаюся з вами.